Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Липень – самий спекотний місяць літа, і він вже це довів. Сьогодні 3 липня, місто Вінниця, температура повітря в тіні 30 градусів, сонце, ні хмаринки. Тому ми вже зробили притінення на грядці, де ростуть огірки, перці, баклажани, замульчували огірочки та маємо відрегулювати полив у спекотні дні. У спеку важливо організувати правильний полив огірків. Як відомо, огірки дуже люблять воду, тому без вологи вони рости не будуть або ж виростуть дрібними, деформованими і гіркими. Тому в даному відео ми поговоримо, як часто поливати огірки в спеку у відкритому ґрунті та які саме підживлення потрібно дати в жарку погоду, щоб огірки росли, розвивались, плодоносили і були здорові. І якщо ваші огірочки ще не в'яжуться, то поливати потрібно 2 рази на тиждень і вливати близько 5 літрів води на квадратний метр. А в спеку частоту поливів треба збільшувати, поливати 3 рази на тиждень і обсяг води залишити таким же самим, тобто 5 літрів води на квадратний метр. Якщо ж огірки почали вже плодоносити, то полив проводити через день, при цьому вже виливати по 8 літрів води на квадратний метр. А якщо спекотні дні, огірки потрібно поливати кожний день, а якщо спека аномальна, то і 2 рази на день. Звичайно, краще, коли є крапельний полив. Але не слід поливати огірки, якщо ви бачите, що ґрунт під ними ще вологий. Йому потрібно дати підсохнути. Якщо ґрунт постійно вологий, то від надмірної вологості коріння огірків починає загнивати, і ми втратимо урожай. Поливати потрібно під корінь, уникаючи потрапляння води на листя, щоб не викликати опіки. Коли ж краще поливати у спеку? Який самий оптимальний час? Звичайно, завжди добре поливати в 6-7 ранку. Але, друзі, огірки люблять теплу воду, тому і ми, і, мабуть, більшість городників поливає вечором. Набираємо води ось у відра, вода нагрівається, і тоді теплою-теплою водою ми поливаємо під корінь вечором, десь за 2-3 години до заходу сонця. Чи можна поливати огірки в день? Бо багато пишуть, що приїхали на дачу, коли ж чекати. Ну, друзі, можна поливати, але сенсу в такому поливі ніяк немає, тому що вода випаровується з ґрунту, не встигнувши дійти до кореневої системи. А якщо раптом волога потрапить на листя огірків, то під дією сонця на ньому з'являться просто опіки. Яку ж воду використовувати?
Так як ми говорили, добре використовувати теплу воду, набрану з водопроводу, і відстояти її. Якщо ж у вас є дощова чи джерельна вода, то вона м'якша, її не потрібно відстоювати, але поставити на сонечку, хай вона нагріється і нею поливати. Друзі, саме у спеку необхідно дати підживлення огіркам кальцієм, так як нестача кальцію може викликати вершинну гниль і привести до проблем з гниттям плодів. Також може і жовтіти, і засихати листя на огірках. І кальцій є важливим елементом для росту і розвитку огірків, впливаючи на формування коренів, листя, плодів і саме запобігаючи саме гниттю. Так як ми знаємо, що у період посухи дуже важко кореневій системі працювати і засвоювати саме кальцій. Тому для підживлення ми використовуємо оприскування по листу. Можна використати як кальцієву селітру, як деревний попіл, погашений кислотою, як добриво хелатин кальцій. Це все залежить від розвитку рослини. Кальцій сприяє розвитку кореневої системи, що саме важливо для поглинання води та поживних речовин. Він зміцнює клітинні стінки, покращує структуру листя та плодів, робить їх більш міцними і стійкими до пошкоджень. Коли ж використовується кальцієва селітра? Вона підходить для самого початкового етапу розвитку. Вона сприяє активному росту стебел та листя. Потрібно розвести 10 грам кальцієвої селітри на 10 літрів води і провести оприскування рослин по листу можна навіть на початковій стадії кожних 10 днів, починаючи з появи перших справжніх листків. Як використовувати деревний попіл? Деревний попіл, щоб отримати легко засвоюваний кальцій для рослини, деревний попіл потрібно гасити кислотою. Як ми можемо зробити? Беремо стакан деревного попелу, заливаємо літрою гарячої води і додаємо пів стакана оцету. Як пройде реакція, додаємо до повних 10 літрів водою. І ми отримуємо кальцій в легко засвоєній формі рослиною. І поливаємо по літрі під кущ. Друзі, сьогодні ми будемо використовувати хелатин кальцій для внесення кальцію для огірочків. Спеціалісти рекомендують, що для огірочків саме хелатин кальцію дуже хороший. Він запобігає опаданню бутонів і зав'язі і усуває хлороз і ламкість листя. Рекомендується зробити таких 2-3 обробки по листу. Звичайно, на зволожений ґрунт. Ну, ви, як бачите, в нас ґрунт мокрий і замульчований кропивою. Взагалі ми то не дуже мульчуємо, бо в нас слизні, але по рекомендаціях, якщо мульчувати кропивою, то слизнів не буде. Побачимо, зробимо експеримент.
Упаковочка тут хелатина кальція 50 мл на 10 літрів води. Ось ми розводимо і обробляємо по листу. Добре розмішуємо, виливаємо оприскувач і проводимо обробку по листу. Звичайно, проводимо таку обробку вечором. Таку обробку ми проведемо не тільки огірочків, а проведемо і перців, і баклажанів. Томати ми обробляли кальцієм, використовуючи бриксіл кальцій з додаванням борної кислоти. Я залишу посилання, ось побачите в куточку на екрані. І в кінці відео також буде посилання. Друзі, ви задаєте питання, чому огірочки цвітуть, а зав'язі немає. І якщо у вас сортові огірки, от у нас ось небагато, ось от піврядочка посіяні Фенікс сортові огірки. І така особливість сортових огірків, що центральне стебло, на ньому тільки чоловічі квіточки. От бачите, квіточка, вона цвіте собі і вона пуста, тут зав'язі ніколи немає. Коли прищіпнути верхівку, ми вже це зробили, ось прищіпнули верхівку над шостим листочком, посчитайте по стеблі, і можна прищіпнути верхівку. І зразу у нас з'являються бокові пагони, які йдуть ось між стеблом і листочком, йдуть бокові пагони. І вже на бокових пагонах з'являються жіночі квітки. І ми вже бачимо, дивіться, зав'язь і одна, і друга. Отаке формування сортових огірків. Якщо взяти партенокарпічні огірочки, кожна квіточка – це зав'язь. От ви бачите, от кожному вузлі є огірочок. Тут формування куща просте, я думаю, що ви всі знаєте, я дам посилання на відео, де я детально розказую. Ми осліплюємо 4 вузла, повністю забираємо і листочки, і суцвіття, щоб дати волю, щоб швидко стебло пішло в ріст. Тому, друзі, використовуйте поради. Якщо поради вам корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал "Дім та присадибна ділянка". Там багато цікавої інформації. Пишіть коментарі. Кожний ваш лайк і коментар піднімає відео. Більше слухачів зможе подивитись дане відео, а можливо, їм ця інформація якраз сьогодні край необхідна. Дякую вам, що були зі мною до кінця. До побачення вам, гарних урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей.